Добрий день, колеги. Мене всі чують? Мене чути?
Чути.
Проводимо нашу, да. Проводимо нашу нараду по екстериторіальності знову. Давайте, хочу звернути вашу увагу, по-перше, на яку річ. Зараз доходять слухи від розробників, що нібито експерти не приймають документацію землеустрою в зв'язку з тим, що екстериторіальність має в березні місяці закінчитися і все буде працювати, як працювало раніше. Ми говорили, ще раз підтверджую, екстериторіальність в березні не закінчується. Якщо хто уважно читав розпорядження Кабінету міністрів України, там Держгеокадастру доручено в березні надати звіт Кабінету міністрів України. Але ніхто не написано, ніде не написано, що ця, це розпорядження в березні місяці втрачає свою чинність, ще, ще якісь є моменти, які пишуть про те, що вона не буде працювати. Тобто далі продовжуємо працювати. А дата березень – це звіт для Держгеокадастру, від Держгеокадастру для Кабінету міністрів України. З цим все зрозуміло? Раз мовчите, я так зрозумів, що все зрозуміло. Другий момент, який у нас виникає занепокоєння, це те, що ми постійно говоримо, надходять проекти через портал. І на сьогоднішній день у нас є шістдесят проєктів, які надійшли через портал, але до сьогоднішнього дня не зареєстровані. Я зараз поназиваю райони, і я надію, що до кінця дня вони будуть зареєстровані. А от Луцький район взагалі мене дивує, тому що з двадцять першого дванадцятого в Луцькому районі надійшли проекти через портал. Вони до цього часу не зареєстровані, два проекти. Доманівський район, Маловисівковський район, місто Вінниця, Вознесенський район, Голопристанський район, Миколаївський район, Бобровицький район, Турківський район, Шацький район, Світловодський район, Миколаївський район, Великомихайлівський район, Віньковецький район, Володарсько-Волинський район, Світловодський район, Криворізький, Кам'янець-Подільський, Макарівський, Маловисівківський, Переяслав-Хмельницький, Іванківський, Татарбунарський, Новгород... Ново... Новомиргородський район, Котовський, Турківський, Яворівський, Татарбунарський. Котовський, ще Яворівський, прошу звернути увагу, тому що там дуже багато проєктів, які надійшли через портал і до сьогоднішнього дня не зареєстровані. От всі райони, які я поназивав, будь ласка, порозбиратися, і до кінця дня ці проекти мають бути зареєстровані. Якщо вони вже по них отримали висновки, чи були надані і через портал, і нарочно, то зробіть так, щоб воно знялося з порталу, як закрите вже рішення. І третій момент – це те, що у нас знову ж таки йдуть прострочення в термінах розроблення документації землеустрою. сто двадцять чотири висновки просрочені, часто не надані. Кожен з вас говорив про те, що має доступ і може контролювати свою область. Скажіть мені, будь ласка, як контролюється область? Тернопільська область є?
От поясніть мені, будь ласка, як ви контролюєте, що у вас десять незакритих проєктів?
Е, Один із експертів е, в п'ятницю себе дуже погано почував і е, цей, ну, відлучився, не закрив сьогодні. Ці проекти вже зроблені і е, будуть закриті.
Який експерт?
Безкоровайний Зіновій Григорович.
Київська область. Теж дуже багато експер... незакритих. І незакриті Бондаренко Вікторія Володимирівна. Київська область.
Так, я, ба- так, я бачу, до кінця дня вона закриє все.
Дякую. Я надію, що до кінця дня будуть всі проекти закриті. І звертаю увагу знову ж таки на якість розгляду документації землеустрою. Перш за все, хочу звернути увагу на те, що є експерти, які просто погоджують проект, щоб, напевно, відцепились від нього, але потім головне управління, від якого надійшов цей проект, продивлюється і нам звертається до нас про те, що висновок позитивний, але дуже багато є в проекті зауважень. І дійсно ми перевіряємо, і це дійсно правда. Тому, шановні експерти, не потрібно просто погоджувати проект заради того, щоб його погодити. Якщо там є дійсно зауваження, то прописуйте ці зауваження. І знову ж таки прохання велике до експертів прописувати всі зауваження, які є до проекту. Не потрібно писати одне-два зауваження і далі кидати, тому що попадає до вашого колеги, він пише нові зауваження, а в ітозі Держгеокадастр має розбиратися, чому три різних експерти дають три різних зауваження, коли проектна організація вже їх виправила. Тому повністю мають бути викладені всі зауваження, які є в проекті. Проект має вивчатися від титульної сторінки до останньої сторіночки. Це зрозуміло, я надіюсь? Київська область. Є у вас такий експерт Бендерець Олександр Володимирович? Є?
Він звільнився на, тому, на минулому тижні.
Тоді не буду говорити, але такі, які він висновки видавав, мене дуже цікавило, що він не погоджує проект в зв'язку з тим, що немає погодження структурного підрозділу міської ради у сфері містобудування та архітектури. Місто Енергодар, експерт Кириленко. Це яка область?
Запорізька.
Запорізька. Зауваження та пропозиції до, до проекту. В проєкті відсутній е, висновок обов'язкової державної землевпорядної експертизи. Долучити висновок. Е, скажіть мені, будь ласка, Запорізька область, на якому етапі проходить експертиза землевпорядної документації?
Олександр Васильович, ми в курсі даної ситуації, він вже Получив свої зауваження, і е, експертиза дійсно проводиться після погодження перед реєстрацією.
Дякую. Ви йому теж цьому експерту розкажіть, хай він трошки читає законодавство. Шановні колеги, в цілому ситуація виправляється, але ще є от такі висновки, які, ну, нас дещо дивують. Тому я вас прошу ще раз. Проект має розглядатися повністю весь. Проект має погоджуватися або не погоджуватися в залежності від того, наскільки він якісний, і старайтеся, щоб в проекті були всі виписані зауваження, щоб наступний експерт не шукав цих нових зауважень і не прописувався по десять разів різні зауваження, тому що на нас скаржиться. Скаржиться землевпорядні організації, скаржиться, ну, правильно скаржиться, тому що ми маємо за, за одним разом дати повністю весь висновок, зазначити всі зауваження, які в нас є. До мене якісь запитання є?
Доброго дня, Олександр Васильович, Харківська область. Будь ласка, хотілося б ще почути від вас трохи коментарів на тему У С К дві тисячі. Ну, остання інформація, яка була там отримана, це ми орієнтувалися, що до вступу відповідного законодавчого акту, а саме до двадцять третього грудня, якщо розроблялася проект землеустрою, то сприймається У С К шістдесят три. Після, тобто починаючи з двадцять третього грудня, У С К дві тисячі. Чи цією директивою користуватися сьогодні?
Ну, а в чому ні? Наскільки я знаю, цивільний законодавство, цивільний кодекс, законодавство зворотньої дії немає. Тобто, якщо документація була дійсно розроблена до введення в дію цього наказу, то я тут проблем не бачу. Я е, зробив, ну я, точніше, сертифікований інженер-землевпорядник чи геодезист, він зробив е, комплекс топографо-геодезичних робіт відповідно до законодавства, яке діяло на той момент. Він нічого не порушив. Зрозуміло, що і вступив в дію наказ, і відповідно ті всі документації, які зараз надходять, і договори укладені там і розроблялась документація до е, початку, до кінця грудня, то після, точніше, кінця грудня на даний момент, то зрозуміло, що вони повинні робитися у С К дві тисячі. Ми про це говорили, я вам це говорив і підтверджую, так.
Дякую, Олександр Васильович. Ще одне запитання. Деякий період тому з'явився на порталі перелік зареєстрованого обладнання джі пі ес-устаткування. На даний час, ну, ми проглядаємо ці переліки і бачимо, що, ну, на мою думку, більшість все ж таки не внесена до цього реєстру. Чи писати такі зауваження виконавцям робіт, що їх джі пі ес-устаткування не зареєстровано в Держгеокадастрі?
Ну, вимоги постанови Кабінету міністрів України вимагають, щоб це була зареєстрована устаткування Держгеокадастру. Якщо його немає зареєстровано, то це абсолютно порушення постанови Кабінету міністрів України, це стосується комплексу виконання топографо-геодезичних робіт, які є складовою проекту відведення. Тому зрозуміло, що такі зауваження потрібно писати.
І ще останнє, дозвольте сказати, Олександре Васильовичу. Е, ота ситуація, коли висновок надходить повторно до іншого експерта, е, ну не знаю, якщо уважно продивитися відеоінструкцію, яка є на порталі, е, то той фахівець, який приймає в роботу повторно проект землеустрою на повторний розгляд на погодження, якщо він там в определеному місці не проставить галочку, то цей проект надійде до будь-якого експерта. Якщо цю галочку проставити, то він надійде до того експерта, який перевіряв перший раз. Тобто, ото питання, яке ви з самого початку казали, воно взагалі зніметься, не, не буде цього напрягу, так би мовити.
Не зніметься, тому що ми говоримо, що зараз зроблена система так, щоб навіть поставити ви галочку чи не поставити, все одно воно буде йти до іншого експерта. Це зроблено по двох причинах. По-перше, почали скаржитися самі експерти, що коли вони давали негативний висновок, їм почали телефонувати, хтось десь комусь погрожувати почав, і експерти почали боятися зв'язуватися з компаніями, і тому нова будь-яка документація, вона по-новому заходить до експерта, щоб землевпорядна організація не змогла ні з ким зв'язатися. І другий момент, що виникли соблазни домовлятися з експертами. Вже побачили, хто експерт, зрозуміло, хто, і та ж сама землевпорядна організація пробує домовлятися з експертом, погодити без зауважень. Тому, щоб виключити ці два нюанси, ми внесли зміни до програмного забезпечення, ставити ви галочку чи не ставити ви галочку, все одно буде йти документація до нового експерта. Тобто розробник документації не має знати, хто її погоджує до того, до того моменту, коли він не отримує висновку, щоб не було домовленостей ніяких.
Ну, ви знаєте, важко ввести відповідальність, коли є приклад такий. Повторно надійшов висновок, і е, перший експерт, який перевіряв, не побачив, що дана земельна ділянка повинна е, проходити е, конкурентні засади, тобто аукціон. Як в такому випадку взяти відповідальність та погодити за умови, що він виправив ті там три-чотири зауваження, які були, а ось це найголовніше, не було зафіксовано.
Я не говорю, що ви маєте таку документацію, другий експерт, до якого по-новому прийшла, що він має її погоджувати. Він також має не погодити, записати нове зауваження, ну, нове зауваження писати. Але я прошу експертів, до якого приходить документація, продивлюватися її повністю. Не робити там одне, одне зауваження написав і відкинув документацію, а повністю всю проходити, дивитися всі висновки. Зрозуміло, що якщо ви виявили ситуацію, коли документація була не погоджена, було за- за- записано декілька зауважень, але коли ви як експерт подивилися, там насправді їх більше, ви їх пишете, то я їх вас підтримую, що ви маєте писати ці зауваження, тому що документація має відповідати повністю вимогам законодавства. Але я просто прошу всіх експертів продивлюватися з самого початку, щоб не було потім таких нюансів, такі, як ви тільки що сказали, коли земельна ділянка мала йти на аукціон, а вона просто через проект відведення без аукціону проходить.
Дякую, Олександре Васильовичу.
Я вам також всім дякую. І ще хочу сказати, у мене є е, Вінницька, Тернопільська, Хмельницька області. Е, Ви мали подати доку- інформацію про фонд документації землеустрою, до цього часу не подали. Будь ласка, до кінця дня ця документація має бути в департаменті. Дякую, до побачення.